Я, звісно, поважаю хоробрість, та вмирати так по-дурному таки не варто. Хто у вас за головного? Піднімайся до мене. Нам є що обговорити.
Ти диви, як заговорив, гад. На всі сто вісімдесят розвернувся. А ми ж йому насолили добряче.
Ховай волину та піднімайся до мене. Інакше буде море крові і цілком даремно.
Погоджував зараз. Треба.
Гюль, куди ти зникла?
Я вже на гора, на вежа.
Відкрити ворота і впустити гостя.
Є план.
Піднімайся, тебе ніхто не зачепить. Якщо сам, звісно, не нариватимешся.
Не до вподоби воно мені. Але варіантів нема. Як не поїдемо тут, так і у цій пустелі всі поляжемо.
Чому кись на?
Рано чи пізно.
І ще, мля, раз про цю шалаву Юлію, якась падла хоч слово.
Щасти, Артем. Як щось піде не так.
Сюди давай, мля!
Коротше кажучи, чим зможу, поможу.
Ти тут стоту на той во, війди. Одразу до чистих чеши, нагору.
Ох, скільки ж їх там!
Ще пробздися козлами тими, бо горш Данялова не любить.
Не полічити. Нафтовики, раби, жінки навіть. Барон, мабуть, на самім верху. У цьому, як його, пентхаусі, о.
Нє, ну костиль, ну якого ж так довго? Тобі починить розплюнуть.
О, ти за тих гастролерів на потязі.
Ні, ну ти заціни, що гвинт наточило бугра росте. Ні, ну ти, мля, давай тягни, мля! Тартинизна!
Господар простив!
Нащо тебе вчора годували, на?
Не треба, господар, бо я не хотів! Під...
Лови козла, поки не підпалив величезну став!
Якщо й далі піде як зараз, у нас
Ні, ну що ти там копаєшся?
Сиш, мля, що твориться? Хазяйську воду крисила, сука. Треба, мля, спитати з тварюки.
Хбача воли мирза, манкінеламі.
Ти собака!
А ну заткнулася, мля!
Гірша за собаку! Вода для людей! Для господаря!
Давай, давай.
Дійшло! Е, ти, мля! Сюди давай, мля!
Тьомичу, що коїться?
Тепер прибрав це
Дідько, воно
Дуже нерозумно.
гівно звідси!
Ах ти ж сволота!
Побити їх!
У нас втрати! Оно він! На сходах!
Як вона тут?
Закрив із той пік, боягуз! Як говорити із таким?
За дурника мене маєте! Не захотіли обміну, ну значить здихайте усі. А ти, Гюль, перша!
Покажися!
Убити їх!
Артем, приготувався. Треба прикінчити цей собак.
Тьомичу, що коїться?
Братани, зараз я перезаряджуся!
Гюль, ти слабка і цінуєш слабких! Та світ живе за зовсім іншими правилами.
Ось тобі хробак! Зараз я тебе вбивав, а завтра барон твій!
Перемагає завжди найсильніший. Наша сила в єдності, у вірі, що світило наших очікувань.
Дихатимеш довго не!
Саме завдяки цій вірі можемо захистити, скерувати і не дати їм загинути в пусте. Але ти, Гюль, ти бентежиш тих, хто перебуває під моїм захистом.
На горі!
Вони вбачають у тобі такий собі символ. Навколо тебе їм множиться така собі аура забороненості, бунтарства. Аура проблем, що нікому не потрібні.
Пацани, нашого грохнули, козли обкночені!
На тобі гра!
От твоя смерть зможе роз...
А, чого замовчав? Артем, я піду туди, поки собака не втік зовсім. Його піймаю і двері тобі відкрию. Тримався. Куди наладився, базікало?
Соломою!
Тримай, гад!
Братанчика Я притих, падло те! Поранений! Оно він! На горі! Ай! Тобі на!
Тримався. Куди наладився, базікало?
Тримай, гад!
А!
Ловися, сучара срана! Зараз я падло очко! Прикрийте! Пихатимеш, сука, того гомна! На ти, падло діряве! Спіймай мене! Лови, сучара! Воно, за бочкою! Бачите? Ну, сука, капець тобі на! Пихатимеш, ну, чушка, гомна туземна! Прикрийте! На поранений! Досить ховатися! Здавайся! Тихо!
Готуй тут земля! Я прикрию спину! Я поранений! Молися, сучара срана! Я тебе все одно знайду! Оно, за бочками! Молися! Можливо.
Тримай! Оце так різанина. Ти, я бачу, не стримував себе. Ого! О, оце так! Оно, значить, про який план Гюль казала.
Що за чортівня у вас там коїться? Чешіть звідти! Надішлю хлопців прикрити відхід.
Лише висунься, гад! Тільки секунду!
Двері посуваються! Артеме, давай натиснемо як слід! Артем...
І з цими от забажалося створити новий світ?
Я на місці. Займаю позицію.
Не вийде! То
Бачу його!
Тримаю! Займися бароном!
завжди виживає сильніший!
Артеме, прибери голову.
Ворота відкриті. Чіпляємо цистерну.
Видав мій народ сподівання. Я це не забуду. Але війна для мене тільки почався. Тепер треба закінчити діло. Виграти.
Артеме, нас привела сюди твоя мрія. Однак моєму народові вона не допоможе. Тепер це і моя війна. Іди, Артеме, іди до своєї мрії.
Живий, зайчику. Я так хвилювалась.
Фанатики з Волги, людожери з бункера в горах, рабовласники з берегів висохлого моря. Скільки ж чудовиськ породила війна! Чи вони були завжди, а війна лише надала їм можливість проявитися в усій красі, і тепер від них нікуди не подітися? Чи зможе Дамір, що залишився в пустелі, аби разом з Гюль вести їх народ до свободи, здолати ще одне чудовисько? Інерцію мислення, яка протягом десятиріч змушувала місцевих зносити скруту та злидні і служити тиранам ціною власного життя? Не знаю. Це чудовисько може виявитися сильнішим за інших. Хай там як, а втрачати надію рано. Ми все ближче до нашої мрії – знайти придатне для справжнього життя місце без радіації та мутантів. На здобутих в пустелі картах знайшлося кілька перспективних варіантів. І весь екіпаж з нетерпінням чекає рішення полковника, куди ж Аврора вирушить далі. А тим часом поїзд плавно котиться на схід. Екіпаж відпочиває, а Степан зробив Каті пропозицію, від якої та не змогла відмовитися.
<coughs> Кашель цей дурнуватий. Наче ж виїхали вже з тих пісків, та ніяк не відпустить. <coughs> І з чого тільки хрест крутить <coughs> цю гидоту? Ну, нічого страшного, вже минулося.
Народ, не хочу відволікати, та ви підтягуйтесь помаленьку. Там стіл майже накритий.
Одну хвилинку, Стьопо, ми скоро будемо. Ну що, Тьомо, підемо? Чи побудемо ще? Так добре. Знаєш, Артеме, я от дивлюся на Стьопу з Катею, на нас із тобою, і думаю, як же нам пощастило. От у моїх батьків все зовсім не так було. Погано було.
Я тобі розповідала, від чого мама померла? Ні, звісно. Батько її довів. Він тоді ще жорсткіший був. Прийде зі служби, чоботи скине, а в самого обличчя все перекошене. Одразу до пляшки. Сварилися часто завжди за зачиненими дверима, потім він зникав. І поки його не було, вона теж прикладатися почала. Коли твереза була, плакала, а як вип'є, мрійлива така ставала. Знаєш, як вона мене називала? Просто А. Пригорне мене й каже: ми з тобою, А, поїдемо коли-небудь у моє рідне місто Владивосток, а звідти в селище, що на самому березі океану. Біжи, Тьомо, я ще трохи посиджу і прийду.
Та ми ж бо усе встиг.
Усе любо мило, Артемцю, гайда з нами.